Якщо у вас є часи бажання, я маю історію для вас. Світ, яким ви його знаєте, давно згорів у полум'ї Великої війни. Усе, що залишилося, це загублені землі. Я шукаю провідника. Того, хто знає, загублені землі. Чому йдеш з міста? Я шукаю великий скарб, величезну силу. Твої друзі. У мене небагато друзів. У мене теж. Знайдіть їх. За цими стінами закони природи не діють. Це буде нелегко. Приготуйся. Ось вони! Її сила зростає з кожним днем. Наш час спливає. Вона стала символом їхньої непокори. Геть володаря! Ця жінка мусить вмерти. Дай її і житимеш. Вибач. Вона наняла мене першою. Наша зустріч вирішила твою долю. Це ми, заради якої ми працювали. Можемо повернути назад. Хтось один мусить померти у загублених землях. Ну, як тобі моя історія? Її кінець досі невідомий, скоро в кіно.